Полтавський ліцей номер 31 долучився до збору на допомогу бійцям ЗСУ. Захисникам передали кошти для поповнення тактичних аптечок, а також сувеніри, обереги, листівки та малюнки.
Ми зробили малюнки, там зображена калина, хата, українські обереги різні, символи, щоб нашим воїнам те, що для них рідне, показати.
З ініціативи вчителів четвертих класів випускних 31-го ліцею та за допомогою участі батьків ми зібрали кошти на суму 45 тисяч 410 гривень. І хочемо їх задонатити для допомоги нашим захисникам, саме Полтавському батальйону небайдужих. Так як у нас зараз такий тяжкий період, потрібні всі своїми зусиллями допомагати.
Гроші збирали завдяки пожертвам та благодійним шкільним ярмаркам. Їх спрямують на придбання оклюзійних наліпок, спеціальних пластирів з клапаном для закриття ран в області грудної клітини. Такі засоби використовують в польових та екстремальних умовах.
Це наліпки, які кладуть у тактичні аптечки, їх використовують і медики. Якщо навчений боєць, він теж може накласти оклюзійку при пораненні. Тому це одна з безцінних речей, яка дійсно береже життя нашим захисникам. Оклюзійки ми знайшли в Штатах по 515 гривнів.
Загалом на тактичні засоби для загоєння ран потрібні 200 тисяч гривень, 45 з яких щойно зібрали, говорять волонтери. Крім цього, у благодійній кав'ярні «Благокава» триває збір на квадрокоптер та турнікети.